Працівники Д Б Р повідомили про підозру у дезертирстві військовослужбовцям, причетним до розстрілу поліцейських на Вінниччині. Також перевіряється інформація щодо викрадення підозрюваними вибухівки та зброї з підрозділу їх військової частини. За даними слідства, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовці, батько та син, самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони викрали табельний пістолет, який був закріплений за одним з них. Надалі, близько другої години ночі, двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, у Вінницькій області фігуранти поцілили у правоохоронців та втекли з місця події. Правоохоронці затримали їх двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Липецьке Подільського району Одещини. Розслідування за статтею триста сорок вісім «Вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу» проводить Національна поліція України. Працівники Д Б Р повідомили затриманим про підозру у дезертирстві зі зброєю, здійснено в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу їм у вигляді тримання під вартою.